Яку з реалій стосунків та побачень всі намагаються приховати? Ви схильні зустрічатися з людьми, які так само емоційно здорові, як і ви. Стосунки – це дві людини в одній команді, а не дебати конкурентів. Ви ростете разом або не ростете взагалі. дев'яносто відсотків сварок – це коли одного або обох партнерів охоплює емоція, і вони реагують на неї. Якщо ви використовуєте слова з наміром навмисно завдати болю своєму партнеру, вам не варто зараз ні з ким зустрічатися. Бути добрим до партнера означає бути добрим до себе. Ніхто не хоче бачити, як страждає їхня кохана людина, особливо, коли вона сама себе кривдить. Вам завжди є над чим працювати в емоційному плані. Бути у справжніх стосунках – це переносити один одного через емоційні гори, з якими інша людина не може зіткнутися наодинці. Що з дня на день стосунки здебільшого залишаються буденними, незалежно від того, наскільки функціональними вони є. Перші дні недарма називають фазою медового місяця. Більшість людей можуть назвати принаймні одну звичку, часто щось невинне, наприклад, те, як вони схрещують ноги, яке їх дратує, навіть якщо вони ніколи не говорять про це вголос. Ви можете бути обоє ненормальними людьми і все одно бути щасливими разом. Ви просто повинні бути готові спілкуватися і працювати над ними. Я зі своїм хлопцем дуже щаслива, вже майже три роки, хоча у нас обох є щонайменше одна токсична риса у стосунках. Ви просто повинні бути щиро готові розуміти один одного. Якщо любов перемагає все, то ні. Відповідальність, терпіння, доброта, спілкування, розуміння, компроміс і загальна відданість, а також ясність і прозорість зберігають її. Якщо ви облажалися, вибачтеся. Якщо вам потрібні обійми, поцілунок, фізична увага, скажіть про це. Недомовлені речі викличуть образу і біль. Більшість людей брешуть про них, особливо в соціальних мережах. Я знав багато пар, які так часто сварилися, що можна було б подумати, що вони розлучилися наступного дня, але вони завжди робили вигляд, що все добре, і навіть публікували милі фотографії та фрази. Деякі люди брешуть собі більше, ніж іншим. Романтика – це зовсім не те, що в кіно. Вони знімають за сценарієм, щоб змусити когось почуватися добре, і рідко коли зважають на реальність. Зрозумійте мене правильно. Почуття, безумовно, справжні, але вони важко зароблені. Процес не такий, як на екрані. Люди безладні і зіпсовані по-своєму, часто з багажем і травмами. Ви не можете посилатися на «Титанік», щоб ваші стосунки тривали довше, ніж кілька місяців. Напевно, кожні стосунки суттєво відрізняються від інших. Здається, що всі дотримуються однакових норм чи стандартів, але буквально кожен аспект чийогось життя задіяний у знайомстві з людиною.
Люди настільки унікальні, що можуть мати схожі проблеми з іншими, але вони ніколи не бувають по-справжньому однаковими. Я знаю, що люди проповідують отримувати поради у стосунках, але як тільки ви починаєте залучати свою сім'ю, стосунки закінчуються. А ще справжні стосунки змушують вас дивитися в очі своїм недолікам. Більшість пар демонструють кохання як легку справу, але справжнє кохання потребує конфліктів, постійної роботи і багато дискомфорту. Гармонія не є постійною, вона будується з часом. Я думаю, що багато людей брешуть іншим, а також самим собі, що стосунки – це все про справжнє кохання, і що походження, професія чи фінансовий стан людини не повинні мати значення при виборі партнера. Навпаки, я вважаю, що ці речі є надзвичайно важливими, навіть якщо деякі люди можуть заперечувати це, тому що це викликає у них дискомфорт. Незбалансовані стосунки, де одна людина набагато багатша та освіченіша за іншу, мають набагато менше шансів бути здоровими та довготривалими. У мене немає даних, які б підтверджували цю гіпотезу, але я б поставив гроші на те, що це правда. Я б сказав, що і бути з правильною людиною, і бути самотнім – це добре. Просто більшість людей обирають не ту людину, чи то через поспіх одружитися, чи то через оману щодо невиправданих витрат, чи то через страх, що вони не можуть знайти щось краще, і так далі. І тому існує міф, що всі стосунки, шлюби мають бути важкою працею. Переважна більшість людей, які одружуються з кимось, хтось їм не дуже подобається, увічнюють цей міф і думають, що саме такими і мають бути стосунки. Стосунки або розвиваються, або вмирають. Це може відбуватися дуже повільно і непомітно, але завжди або покращуються, або погіршуються. На щастя, траєкторія рідко буває повністю зафіксованою, тож якщо ви уважні, то зазвичай можна скоригувати курс. Хороші стосунки – це постійна робота, завжди, щодня, з обох сторін. Існує причина, чому фільми про кохання показують лише фазу гонитви та медового місяця, тому що те, що настає після першої фази, не таке захоплююче. Особисто мені подобається те, що відбувається після. Знайти свого партнера настільки добре, що ти знаєш, про що він думає, довірливо вибирає правильні подарунки на день народження, робити вибір, знаючи, що він скаже, більше ніякої незручності. У кожної людини є несвідомі речі, які вона робить своїм тілом, щоб показати, що вона вважає когось, хто знаходиться поруч, привабливим. Ви можете подивитися на будь-яку пару і побачити, як один або два партнери роблять ці жести, коли повз них проходить приваблива людина.
Жінки поправляють зачіску, поправляють сорочку або перевіряють сідниці. Хлопці поправляють зачіску, починають говорити голосніше або відкривають свою поставу. Мені дивно, що люди, які перебувають у стосунках, не бачать, як їхні партнери роблять ці речі прямо перед ними, і це лише доводить, що перебування у стосунках не заважає вам знаходити інших людей привабливими або хотіти, щоб вони знаходили вас привабливими. Існує величезна ймовірність того, що ви можете закохатися, а потім вони роблять речі, які ви починаєте ненавидіти, і врешті-решт ви ненавидите їх. Думки про те, що це та сама людина, ви можете знайти найкращу, найдивовижнішу людину, а вона повільно змінюється на гірше, а потім бум, і ви не можете цього терпіти, і ці зміни вас дратують. І тільки від вашого рівня толерантності, незалежності та міцних дружніх і сімейних стосунків залежить, скільки ви зможете витримати до того, як поїдете. Іноді травми даються взнаки найважчим чином, і наші партнери беруть на себе основний тягар. Ви просто повинні навчитися любити, жити і приймати людину такою, якою вона є. Ви не можете любити половину людини, ви повинні любити її цілком. Може настати момент, коли ви зіткнетеся з откровенням або поведінкою, що розриває стосунки. Ви можете подумати про те, щоб розірвати стосунки, але ви все одно обираєте їх, тому що стабільність партнерства надзвичайно важлива для вас. Важливіша, ніж те, що ви думали, що більше не зможете терпіти. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!